Вітаю! Мене звати Ксеня Буца, і я дизайнерка інтер'єрів. Я шалено люблю цю справу, яку займаюся, а ще більше люблю ділитися з вами проектами, які ми з командою нашою створили. Сьогодні я хочу вам розповісти про неймовірної ніжності проект, який знаходиться в Порто. Любов до цього міста в мене виникла ще дуже давно, коли я зі своєю сім'єю подорожувала і досліджувала привітність та колоритність міст та сіл Португалії. І ще тоді я навіть не могла здогадатися, що колись мені доведеться створювати проекти в цій країні, і навіть не один. Проект називається Beauty Hub EVA. Це простір в 250 квадратних метрів для майстринь б'юті-індустрії, очільницею якої є українка, яка переїхала до Португалії з початком повномасштабного вторгнення в Україну. І як більшість українок, вона не занепала духом, а почала створювати красивий бізнес і назвала його в честь своєї доньки Єва. Beauty Hub – це є три окремі приміщення, які з'єднані між собою порталами. Кожне приміщення має однакову стилістику, однакову кольорову гаму, проте має різне цільове призначення та різні дизайнерські фішки. Кожне приміщення обов'язково має зв'язок з українською творчістю і культурою і міксується з легкими вкрапленнями португальських мотивів. На мою думку, кожне приміщення заслуговує на окреме повноцінне відео для того, щоб якомога більше розказати і показати задумку та втілення, звісно. Сьогоднішнє перше відео – це про манікюрний простір. І перше, що вражає всіх відвідувачів, це неймовірної краси і ніжності птахи, рослини та квіти, що живуть на стелі і на стінах цього хабу. І це не просто рандомні птахи і квіти. Це інтерпретований поліський малюнок, який нам розробила, імплементувала в наші стіни дуже талановита художниця львівська Оленка Бідзиля. Оленка зробила це напрочуд красиво і вдало. Вона імплементувала брендові кольори хабу в стіни нашого інтер'єру. Про кольорову гаму я розповім трішки пізніше. До речі, очільницю салону звати Люба. І саме вона знайшла цей красивий поліський малюнок в просторах інтернету. І саме вона є головною героїнею сьогоднішнього відео. Першочерговою ідеєю було художнє нанесення, ручне нанесення цього малюнку на стіни і на стелі. Проте пізніше ми змінили свою думку і ми надрукували цей малюнок на шпалерах. Друкували ми в Україні в одеського підрядника. Так як саме приміщення є дуже довгим і видовженим, коридорного типу, ми використали дуже класичний і стандартний звичайний прийом в оздобленні стін – це дзеркала. Дзеркала нам збільшили простір і дали можливість більше любуватися собою відвідувачам цього закладу. Це ж все-таки beauty hub.
Якщо ми вже заговорили про дзеркала, то я вас запрошую в санвузол, де цікавою фішкою є малюнок з українським зображенням, який розташований над раковиною, де люди миють руки. Це свого роду такий жарт, який ми ведемо з відвідувачем, нагадуючи, що це є український простір з українським дизайнером, з українською очільницею, а також з українським сервісом. Стелю і стіни санвузла також оздоблюють шпалери з птахами та з квітами. Це створює відчуття цілісності простору. Куди не зайдеш, всюди красиві птахи і квіти. Кольорова гама манікюрної зони – це є поєднання португальського синього кольору та пудрово-лососових відтінків, а також в поєднанні з вкрапленнями яскравих акцентів у вигляді шпалер. Саме таке поєднання надало простору ніжності, легкості, краси і жіночності. Ну і, звісно, метал у вигляді золота. Всі дівчата люблять золото. Ну, з цим можна посперечатись. Ми розділили манікюрну зону на дві частини. Зона швидкого обслуговування, де ми розташували барну стійку, та зона тривалого обслуговування, де ми розташували 5 манікюрних столів, які можуть переміщатися при необхідності. Барну стійку ми збудували стаціонарною і оздобили красивою синьою плиткою. До речі, віконні рами ми також пофарбували в синій колір і зустрічаються у багатьох будинках, на вікнах і на дверях на цій вулиці, де знаходиться наш beauty hub. Тому це не просто випадкове рішення з цим синім кольором. До речі, якщо звернути увагу, то синій колір у нас зустрічається і на дверях, і на плінтусі, і на багатьох декорах нашого приміщення. Плитка сама по собі є дуже холодним матеріалом, проте дуже практична в нашому випадку. Ми захотіли трішки утеплити цей простір і вирішили посадити дерево на барній стійці. Спочатку ми хотіли посадити оливкове дерево, проте нас відмовили, так як воно потребує дуже багато світла, якого ми, в принципі, не маємо в цьому старовинному будинку. Для любителів погойдатися ми підвішали два красивих романтичних крісла, де люди можуть зачекати свого запису або просто випити охолоджуючі коктейлі.
До речі, усіх клієнтів пригощають просеко. Я вважаю, що це дуже гарне вітання від очільниці. Також там можна з'їсти сніданок, випити кави чи коктейлю в кафе, яке знаходиться в іншому просторі. Але це вже історія для наступного відео. Якщо вам сподобався цей проект, то ставте лайк, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте україномовний контент. А я для вас буду знімати нові відео про український дизайн.